Щорічно 3 березня в усіх країнах світу відзначається Всесвітній день письменника, професійне свято літераторів. Повна назва цього свята – Всесвітній день миру для письменника. Це свято відзначається не лише письменниками, а вважається професійним святом усіх представників четвертої влади. В урочистостях беруть участь літературні асоціації і об'єднання, редактори, коректори, критики, культурологи, журналісти, викладачі, студенти та випускники філологічних навчальних закладів, також любителі читання. Крім того, часто до цього дня приурочені церемонії вручення різних літературних премій і вшанування літературних діячів, які найбільш відзначилися. Хоч професія письменника з'явилася багато століть назад, майстри слова отримали своє свято лише у 1986 році на засіданні 48-го конгресу Міжнародного пен-клубу. Відтоді Всесвітній день письменника відзначають щорічно, 3 березня. Тарас Шевченко за своє життя написав 237 віршів і поем, Олександр Дюма – 420 романів. Микола Гоголь працював над створенням «Мертвих душ» тільки стоячи, а Михайлу Булгакову знадобилося 12 років для написання роману «Майстер і Маргарита». Сьогодні в світі налічується близько 150-200 тисяч професійних письменників, і пишуть вони більш ніж 150 мовами. З цих нечисленних факторів зрозуміло, професія письменника нелегка, багатогранна і заслуговує глибокої поваги. Саме тому і був створений Всесвітній день письменника. Його святкування ініціював Пен-клуб, Пен Інтернаціонал, правозахисна така організація, яка об'єднує професійних письменників, які працюють у різних жанрах літератури. Всесвітній день письменника відзначають не лише романісти, прозаїки, поети, памфлетисти, публіцисти, фантасти, фелетоністи, новелісти, есеїсти та інші майстри слова. Його по праву вважають своїм журналісти, історики та блогери. І у цей день вони збираються, щоб обговорити тенденції сучасної літератури. Рішення про відзначення такого свята було прийнято на 48-му конгресі Міжнародного пен-клубу, який відбувся у 1986 році. Пен-клуб був заснований в Лондоні в 1921 році. Назва організації – абревіатура, утворена першими буквами англійських слів «poets» – поети, «essays» – есеїсти і «novels» – Цікаво, що абревіатура в даному випадку співпадає зі словом «пен» в перекладі з англійської «ручка». Ідея створення організації належить англійській письменниці Кетрін Емі Доусон Скотт. Першим президентом пен-клубу став відомий англійський письменник Джон Лоусерсі. В 1923 році відбувся перший міжнародний конгрес пен-клубу в Лондоні. В той час пен-центри були створені в 11 країнах світу, а сьогодні подібні центри діють в 130 країнах. Пен-клуб виступає на захист принципів свободи інформації всередині кожної країни та між усіма країнами. Як же святкують Всесвітній день письменника? Так ось, письменники, літератори та їх друзі збираються на заходи, де діляться своїми досягненнями. Влаштовуються презентації нових праць. Письменники отримують подарунки від своїх колег та шанувальників. Автори дарують свої книги в цей день бібліотекам та читальним залам. Тож вітаємо всіх із Всесвітнім день письменника. Сердечно вітаємо наших знаних письменників, молодих авторів, а також усіх, хто мріє стати письменником і вже зараз робить свої перші кроки.